Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Він був українським поетом та журналістом, один з представників шістдесятників. А тепер цікаві факти про Василя Симоненка. Перше. Творча спадщина поета. Симоненко почав писати вірші ще під час навчання в університеті. Але жорстка цензура аж ніяк не сприяла їхній публіці. Як результат, за його життя вийшла лише одна збірка під назвою «Тиша і грім».
Друге. Журналістська діяльність Симоненка. Здобувши професію журналіста в Київському університеті, молодий Симоненко встиг попрацювати в трьох українських газетах. В останній він не лише відточував письменницьку майстерність, а й познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
Третє. Живий голос на платівці. Крім творів Симоненка, написаних на папері, зберіглися платівки, де він читає власну поезію. Це чудова можливість почути живий голос одного із неперевершених митців української літератури. А зараз перейдемо до прочитки його вірша «Я закоханий палко без міри».
Василь Симоненко. Я закоханий палко без міри. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю.
Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил.
Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу ім'я твоє, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя.